На Маврикії можна витратити сотні доларів за один день. І я зробила цю помилку, залюбки зробила. І якщо ти плануєш Маврикій, то це відео для тебе. Воно допоможе тобі зберегти гроші, час та нерви або, навпаки, залюбки попрощатися всім цим. Всім привіт, я Олександра, і ти на моєму каналі Богемна Шпигунка. Тут ми з вами багато подорожуємо, бігаємо по виставах, концертах, музеях. На наступному тижні ми поїдемо в Лапландію. А по приїзду нас ще зачепить Fashion Week з його стріт-стайлом від Dolce Gabbana, так що підпишись, щоб нічого не пропустити. Летимо ми на край світу, буквально на острів посеред Індійського океану, якого століттями ніби не існувало, бо Маврикій не лежав на жодному великому морському маршруті. З моря він виглядав як зелена пляма, без золота, храмів, портів і навіть людей. Взагалі нікого. Одним словом, кусти. Вбивати та окупувати нема кого, і тому що для великої імперії це правильно, не цікаво. Повз нього просто пропливали. Саме тому Маврикій не потрапляв у хроніки та війни. Ба більш, саме тут знайшла свій прихисток пташка Додо. Вона була створена виключно для раю. Як для пташки величезна, як моя Софійка, метр зросту та вагою двадцять кілограмів. Оце так вечеря. Літати вона не вміла, не знала страху і жила в ідеальних умовах, де не було навіть ворогів. На острові не було навіть хижаків. Але завжди є але. В шістнадцятому столітті прийшли португальці, прийшла людина, і рай скінчився. Пташка Додо зникла назавжди, ставши символом розрухи, яку несе людство. На Маврикії пташка Додо – це не просто вимерлий вид, це справжній національний культ. Маврикійці настільки обожнюють свій символ, що Додо буквально всюди. На гербах, монетах, футболках, браслетах, будь-який сувенірний лавок завалений Додо. Її історія настільки глибока, що заслуговує на окреме відео. Тому я тебе запрошую до коментарів. Пиши, якщо цікаво було б почути цю історію. І також не забудь поставити лайк і перевірити підписку, бо я тебе бачу, я бачу, що ти дивишся без підписки. А мені капздець, як необхідна твоя допомога. Дай, друзі, підписуємося, колокольчики, лайки, коментарі. Маврикій виглядає так, ніби Бог тестував надлишкові опції. А давай додамо райські пляжі, вулкани, джунглі, вінігрет культурний з Африки, Індії, Китаю, щоб усі розмовляли на різних язиках, у всіх було різне віросповідання, але був мир.
Для сучасного общества це просто якась та, неймовірна історія. Це просто <laughs> щось. Але на Маврикії воно так і є. І потім Бог ще подумав: а давай додамо ще розваг на різний смак та бюджет. Оце таки получився Маврикій. Отаке. У мене було дванадцять днів на цьому острові. І ось що я зрозуміла занадто пізно. Цей острів – справжня схованка пригод. І це відео не гайд, де полежати і що поїсти. Бо Маврикій повен скарбів, вони розкидані повсюди. І найбільша помилка на Маврикії – думати, що ти встигнеш усе. М-м-м-м. Спойлер. Це острів втрачених можливостей, якщо ти не знаєш, куди їхати. І острів справжнього виграшу, якщо знаєш. Погнали шукати скарби! Уяви, ти стоїш на білосніжному пляжі з лазурною водою і навіть не здогадуєшся, що поруч існує вид, від якого ламається повністю вся логіка. Підводний водоспад Маврикія з'являється тільки тоді, коли ти підіймаєшся в небо. На гідроплані, і це буде економ-варіант, що коштує двісті п'ятдесят євро, або летиш на гелікоптері, тяжкий люкс, за який доведеться заплатити від, від шістсот євро. Underwater Waterfall – це насправді не водоспад, це оптична ілюзія, яку створюють світло та течія. Океан виглядає так, нібито він реально зривається в безодню, ніби планету трошки так коротнуло, і вона дала збій. Підводний водоспад Маврикія не унікальний у світі, але унікальний за доступністю та масштабом. Інші реальні підводні водоспади наше око просто не побачить. Якщо ти не була в повітрі, ти бачила Маврикій лише наполовину. Як я. Бо, ну що, в мене чоловік наклав цеглин при думці про цю пригоду, а я обрала навпаки ще більший екстрим, але про це трохи пізніше. А зараз? У лагунах Маврикія можна поринути в історію біля затонулих кораблів, мовчазних та красивезних у своїй тиші. Але справжній емоціональний удар – це кити узимку та кашалоти улітку. Ви ж знаєте, що у нас з Африкою все навпаки. У той момент, коли у Європі зима і холод, тут починається літо і з'являються вони. Не рибки, не дельфінчики, а гіганти, які важать десять тонн і дихають поруч із тобою. І з ними можна плавати, просто бути поруч, за правилами, з дистанцією, з повагою. Це по-справжньому лякає. Це ти і живий океан. Плавання на Маврикії з китами та кашалотами – це точно не досвід для всіх. Це досвід для тих, хто готовий відчути, наскільки ти маленький і наскільки це, чорт забирай, прекрасно. Це й той самий мазафака Сублім, про який казав зануда Кант. Він описував цей момент як почуття захвату від краси та масштабів, змішуваного зі страхом від тієї ж краси та масштабів. Але коли ти це відчуваєш, ти не хочеш тікати. Ти просто не можеш. Бо межа між тим, ким ти себе вважав, і тим, ким ти є насправді у масштабах світу, зникає саме у цей момент. Твій розум каже істину. Я мізерний, я тимчасовий і не можу це контролювати, та й не треба.
Це момент, коли страх очищує. І мама мія, я мрію про цю пригоду, я точно захочу подивитися прямо в очі цій думці. Я гість на цій планеті, якому нахрін нічого не підвладно. Зняти серйозний щі з цього життя, ну уж точно нікому не завадить. Але поки ми розганяємо про велич природи та філософські глибини, наша грішна людська натура все одно цікавиться, чо почом? Отже, ця пригода обійдеться тобі від ста євро за груповий тур до трьох тисяч п'ятисот за індивідуальний. Загалом ціни такі самі, як і в всьому світі, але тут є нюанс. Поплавати з цими гігантами – це не на банані покататися. Такий ексклюзив доступний переважно в Африці, Австралії та Мексиці. І якщо зважати логістику, то Маврикій знову отримує жирнючий плюсик за доступність. На Маврикії ти можеш фоткати кота біля готелю або годувати крокодилів та черепах, яким більше трьохсот років. Це одна з найдоступніших розваг на острові у Ваніла Парк. І вона коштує двадцять євро за вход та десь п'ять євро за годування. Головне приїхати зранку, бо процедури ці за розкладом. Вони починаються десь о десятій, і треба оплатити їх зразу при вході на касі. Інакше в останню мить доведеться робити марш-бросок. Мій сьогоднішній компаньйон, до речі, це летюча лисиця. А Софіка його називає летучий лис, летуча миш. Вона не могла осягнути думку, що лиси також можуть літати. Я також цього не знала, але на Маврикії вони там є. І Ваніла Парк, ви їх можете роздивитися зблизько. Вони дуже файні, дуже кумедні, дуже такі прикольні. Коротше, настільки прикольні, настільки вони нам сподобалися, що ми от купили згадку про летучих лис прямо там, Ваніла Парк. От. Коротше, і що? В них, не дивлячись на їх розмах, два метри крил, вони реально какие-то прям, ну, вони не внушають страху, вони внушають щось інше. Хочеться їх потіскати. Але не треба, бо вони розносчики смертельного нового вірусу, так що... Так, насправді вони розносять вірус, вони самі не нападуть ніколи в житті на людину, але якщо слина залишилась в фруктах, в бананах, вони нападають тільки на банани та яблуки. От, і якщо з'їсти після них щось, то можна, коротше, смертельно заразитися, і потім ця хвороба передається від людини до людини. Парк Ля Ваніль лише на перший погляд здається дитячою розвагою, але це й місце диких контрастів для дорослих. З одного боку, крокодили, що тільки що вилупилися, злітають у повітря і розривають шматок курки. Це вражає до мурашок. Ти на власні очі бачиш, що це ідеальні машини для вбивства. І це їх первісний інстинкт. У їхніх очах лише чиста сила та бажання поїсти. Твої кінцівки, ага. А з іншого боку, черепахи, які бачили світ ще до того, як з'явилися наші прадіди. І от ти підходиш до цієї махіни, яка важить тонни Ну, пару тонн, <laughs> мені так здається. І найбезпечніше, що може статися поруч з нею, це те, що вона наступить тобі на ногу. І це капець як неприємно. Ти починаєш чухати її за зморшкувату шийку, вона витягує так голову, заплющує очі і ну майже починає муркати <laughs> від задоволення. У парку Ваніла ти розумієш, наскільки природа багатогранна. В одній точці світу вживаються смертоносна лють крокодила і ця неймовірна, майже дитяча ніжність старенького гіганта. І вони справді похожі на кішок трошки своїм характером. Це той досвід, який точно вартує прожити. А в Казела парк взагалі можна вийти на прогулянку з незвичайною компанією. Ну, типа, з львами. І це буде коштувати десь сто євро. Маврикій – єдине місце у світі, де земля має сім кольорів та характер. Вони ніколи не змішуються, як люди по інтересах. Навіть якщо турботливими туристичними ручками його змішати. Чуєте колокола, боже? Обожнюю жити в Італії, обожнюю. Ладно, туристичні ручки не повинні змішувати пісок, це заборонено. Але якщо ви це зробили, через деякий час він сам по собі розшарується. Свій до свого все одно притягнеться. Це реально прикол та геологічний феномен, який відбувається через оксиди заліза та вулканічну історію. Ну, е, всі ж знають, що Маврикій буквально народжений вулканом, бо острів і є та сама застигла, розпечена або розпечена лава. А місцева легенда говорить, що літаки над різнокольоровими пісками не пролітають. Магнітні аномалії збивають компаси. Я не знаю, я не перевіряла. А якщо ти перевіряв, то, будь ласка, напиши, що це правда чи таке. В Advenature Park Маврикій туристичний закінчується, а починається Маврикій екстремальний. І ось тут я особисто дорвалася. Ти тільки виходиш з машини, і тебе одразу так от беруть за ручку, проводять інструктаж, дають екіпірування, маршрут розказують. І окрім різнокольорових пісків, тебе тут будуть чекати справжня пригода під ключ. З самої назви вже ясна концепція цього парку. Любов як до природи, так і до екстриму. І ці дві речі відтворюють ідеальний тандем, який поглинає твій розум і твою душу. У Vallé Advenature очі бачать прірви та океани, джунглі та водоспади, а адреналін ллється просто з вух. Я їхала з думкою, що я, типа, ну, дві-три годинки максимум там проведу. Це був найбільший самообман. Сюди треба їхати на весь день, бо це місце просто так тебе не відпустить. Територія величезна, там є одинадцять зіплайнів, один з яких найдовший в Індійському океані, велосипед над безоднею та мій абсолютний фаворит – непальський міст. Зауважте також, що більшість екстриму мають обмеження дванадцять-п'ятнадцять років. Вимоги також є по росту та вазі, тому я не впевнена, що це місце для дітей. Парк величезний, активності в різних зонах, тому якщо ви з великою сім'єю і всі хочуть різного, краще одразу домовитися, хто куди піде, і зустрічатися вже на виході. Переміщаються всі шатлами, які треба чекати, іноді довго чекати, іноді дуже довго.
Тому ви поняли, коротше, це реально місце на цілий день. Та є ще тут фінансова біль, бо в Vallé Advenature Park легко переплатити. Формально є пакети від двохсот до двохсот п'ятдесяти євро, це найменше, але мені їх навіть не показали. Мені одразу запропонували триста, чотириста, п'ятсот євро. Я взяла пакет за чотириста, бо в ньому було майже все. І ключове слово тут, звісно же, майже. Навіть у дорогих пакетах немає найдовшого зіплайну та велосипеда. Це оплачується окремо і також вартує типу двадцять п'ять євро. З собою нічого не беріть, на зіплайнах усе злітає. Камери зберігання коштують також двадцять євро, або залишайте речі в машині. Одяг краще з кишенями, що застібується, так ви хоча б зможете взяти з собою телефон. Інакше доведеться покупати шнурок на шию, який там також коштує типу п'ятдесят євросів. І так, Ребзя, я вибачаюсь. У нас змінилася картинка, конкретно змінилася, але нам треба добити це відео сьогодні. Я тільки що не знімала десять хвилин, просто отак от один мій нос був, тому що мій, мій годинник вирішив наблизити сам. Творча жилка в нього проявилася тоді, коли його ніхто про це не просив. Ну, коротше, продовжуємо. Альора, на чому ми закінчили? У підсумку виходить проста формула. Мінімум двісті євро, максимум шістсот, і це тільки вхідний квиток плюс доплати. І сума росте швидше, ніж адреналін. Окрема тема – це GoPro. Мені намагалися продати ідею, що пакети бувають тільки з ними, але це неправда. Я бачила кучу людей без неї. Коротше, є пакети з камерою, є без. Але якщо не питати, не шантажувати, я би сказала, вам покажуть дорожчий варіант. Ну, класика. Тому порада проста. До поїздки подивіться, які саме активності вам реально потрібні. А на місці беріть консультанта і прям змушуйте показати всі варіанти пакетів і скільки коштує кожен доп. Інакше переплата гарантована. І так, ціни непрозорі, і тут легко злити купу грошей. І так я це зробила, але я взагалі не про що не шкодую, бо, по-перше, мрії мають виконуватись. А по-друге, це був дуже сильний досвід, після якого лишилися емоції, які не зітруться і не постаріють. Та ота фундаментальна думка: я можу набагато більше, ніж я собі уявляю. Непальський міст – це не декорація, це гімалайська буденність. Метал плюс троси, сотні метрів над прірвою. Їх будували, щоб люди просто ходили до школи, лікарні і на роботу. Туризм прийшов вже потім і все красиво упакував. По факту ти стоїш, під тобою безодня, вітер грає з твоїми нервами, бо міст рухається. Він рухається від кожного подмуху та кожного кроку людей позаду. І вам усім треба балансувати на крихітній дощечці. Ти знаєш, що все безпечно, але твій мозок кричить: «А, верни мене назад!» І тут починається справжня робота, не з тілом, а з розумом. Такий собі стрибок віри у власне життя. Я обожнюю адреналін. Ті, хто за мною слідкують, десь тут або тут, Підписуйся, підписуйся, в мене там весело. Ті знають, що час від часу щось екстремальне в мене коїться. Але кожний раз, роблячи цей крок, я розумію, я можу більше, ніж дозволяю собі думати. Маленькими кроками я йду дивитися в очі своїм страхам. Я йду до великих рішень і до більших, ще більших мрій. <laughs> Маврикій – це не просто відпочинок, це не просто рай з білосніжним пісочком. Це вибір. Або ти лежиш на пляжі та засмагаєш, або збираєш весь цей унікальний досвід, який тебе трансформує, який змінює твоє уявлення про самого себе назавжди. Все, друзі, користуйтеся там, будь ласка, ес пе еф, бо сонце там реально агресивне. Дуже, дуже. І що, до нових зустрічей в нових пригодах. Чао-чао. А ще я хочу вам показати свою терасу, бо мені здається, що це останнє відео, яке ми тут робимо. Мені так здається. Але знаєте що, друзі, в нас буде кабінет свій власний для зйомки відосиків. Це next level, дами та господа. Не знаю, чи будуть мої відосики настільки ж яскраві, як зараз, але що? Але картина їде з нами, апельсини, м, мандарини їдуть з нами. Подивимося. Все. Ще раз пока-пока.